Нас, українців, Конституція – це про права і свободу, це про гідність, цінності, про хребет нації, стійкість і нескореність. Сьогодні, в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів, ми усі по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції. Незмінний упродовж століть цивілізований вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти Московської імперії. Московська влада робить і робила спроби присвоїти українську історію, поцупити наші надбання, наших людей, дітей та наше майбутнє. Але їм це не вдається, адже ми успішно протистоїмо агресору, що зневажає юридичні норми та міжнародне право. Сьогодні громадяни України чинять спротив російському вторгненню, виконуючи свій конституційний обов'язок. І ми вдячні нашим Збройним силам України, які дають можливість працівникам управління культури, молоді та спорту організовувати святкові дійства та продовжувати плекати національну культуру, яка надихає наших воїнів на нові перемоги. Тож нехай цей святковий концерт з нагоди Дня Конституції України буде на славу нашому війську і нашій Україні. Сьогоднішній концерт, він є благодійний, і у нас при вході є з цієї сторони, і при виході із залу є скриньки, де ви можете долучитися до допомоги нашим Збройним силам України, адже кожна, навіть найменша гривня, вона є вкладена у нашу найскорішу перемогу. І в цей святковий день, для нас святковий, для всіх українців, ми раді вітати на нашій сцені солістку Національного президентського оркестру у місті Києві, співачку, яка бере участь у різноманітних творчих зустрічах, організовує сольні концерти на підтримку Збройних сил України, а також із великим задоволенням відвідує з концертними програмами навіть найменші, найбільші міста і села нашої держави, щоб своєю піснею зробити світ кращим, а глядачів надихнути на достойні звершення в ім'я нашої неньки України. Тож бурхливими аплодисментами зустрічайте заслужена артистка України Олена Білоконь.
Вони голосять по всьому світу, свічі жевріють у храмах темних, миру благають дорослі діти, У молитвах його просять щоденних. Боже великий, Боже єдиний, серце в ранах, в душах руїни. Встань, Україно, горда і сильна, спів хай почують твій солов'їний. Силою слова нашої зброї просимо Бога кращої долі, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний. Слізьми і кров'ю омиті рани твої, Ісусе, і України, за тихі ночі і світлі ранки надто високі платимо ціни. Дзвони тривожно кличуть до бою, і не спинити грізні гармати, хай оберегом кожен собою візьме молитву, що дала мати. Силою слова, силою зброї, волю здобудуть наші герої, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний. Дзвони співають по всьому світу, хлібом насущним пахне світлиця. Разом із батьком малюють діти, під синім небом лан колоситься. Станем єдині волею Бога, і хай лунає молитва в храмі. За нами правда і перемога, нам панувати в рідній державі. Силою духу, силою волі, діти твої, Україно, герої, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний. Силою духу, силою волі, діти твої, Україно, герої, віра у серці і дух незламний, Все є у тебе, роде мій славний, все є у тебе, роде мій славний.